Як перевірити витратомір маси повітря H F M сім за допомогою мотортестеру Bosch F S A? Є два варіанти перевірки датчика, що стоїть на автомобілі та демонтованого. Розглянемо кожний із них. Варіант перший. Перевірка на автомобілі. Для вибраного автомобіля в програмному забезпеченні Ізітронік за допомогою функції пошуку знаходимо інструкцію щодо перевірки датчика. Знайомимося з наданою інформацією. Там також надано еталонну осцилограму сигналу датчика. Підключаємо до автомобіля мотор-тестер F S A сімсот шістдесят. Спершу під'єднуємося до клем А К Б відповідним адаптером мотортестера. Це надасть нам можливість визначити оберти двигуна через пульсації сигналу на А К Б. Під'єднуємо вимірювальний кабель першого каналу мотортестера до зазначених у інструкції номерів контактів електричного роз'єму датчика і вмикаємо запалювання. У меню мотортестера відкриваємо програму «Осцилограф». Відключаємо канал два осцилографа і налаштовуємо розгортку першого каналу для кращого відображення сигналу. Натискаємо кнопку «Стоп» для зупинки сигналу, задля того, щоб провести подальше його вимірювання. Використовуючи кнопку «Курсори», виставляємо один курсор на початку сигналу, а другий на його кінець, і, натиснувши кнопку між курсорами, отримуємо додаткову інформацію про частоту і скважність сигналу. Порівнюємо заміряну частоту сигналу з довідковою інформацією в Ізітронік. Частота, яку ми отримали, і та, що вказана у посібнику, майже однакові. Далі заміряємо частоту сигналу на працюючому двигуні. Для цього запускаємо двигун і повторюємо наш вимір. Частота сигналу датчика на працюючому двигуні зросла до двох з половиною кілогерц. Цю ж саму частоту наведено у інструкції. Робимо висновок за результатами двох наших вимірювань. Датчик справний. Варіант другий. Перевірка демонтованого датчика. Перевіряємо датчик, який знято з автомобіля. Для цього у програмі Ізітронік в розділі «Обладнання» у вкладці «Номер замовлення Bosch» вказуємо артикул датчика. Артикул зазначено на корпусі датчика. Для перевірки датчика нам потрібні інструкції для роботи з ним. Для цього за допомогою кнопки застосування продукту знаходимо автомобілі, де цей датчик застосовується. Обираємо будь-який автомобіль із запропонованого списку і знаходимо інструкцію з перевірки. Заходимо у закладку «Довідники» і за допомогою фільтру вибираємо систему управління двигуном та датчик масової витрати повітря.
Відкриваємо інструкцію з перевірки датчика та ознайомлюємося з нею. У інструкції також наведено еталонну осцилограму сигнала датчика. Для перевірки знятого датчика необхідно забезпечити його живленням згідно з інформацією в інструкції. Джерелом дванадцятивольтної напруги у нас буде автомобільний акумулятор, а п'ятивольтної – лабораторний блок живлення, що стоїть на столі ліворуч від акумулятора. Використаємо комплект універсальних адаптерів із набору і підключаємося до роз'єму датчика. Роз'єм невеликий, тож для зручності під'єднання адаптера до дротів використовуємо пінцет. Під'єднавши адаптери до роз'єму, підключаємо до них дроти від наших джерел живлення дванадцять та п'ять вольт, відповідно до вказівок з інструкції. Тепер до сигнальних виводів роз'єма датчика можна під'єднати вимірювальні дроти першого каналу мотортестера. Вмикаємо блок живлення з попередньо виставленою вихідною напругою п'ять вольт. Запускаємо осцилограф і налаштовуємо розгортки. Після отримання якісного зображення сигналу датчика зупиняємо вимірювання кнопкою «Стоп». Виставивши курсор, проводимо додаткові виміри для визначення частоти сигналу. Виміряне значення має частоту один і дев'ять кілогерц. Порівнюємо з частотою сигналу, яку наведено в інструкції. Частоти збігаються. За результатами проведених вимірювань робимо висновок. Сигнальна сторона датчика за масою повітря працює правильно. Хай хоч би що. Чи встановлений датчик на автомобілі, чи нам принесли його просто на перевірку, дефект буде знайдений.